Гарбузова каша – справжній смак дитинства. І сьогодні Даша Малахова вам його нагадає. Але її рецепт дещо оновлений, адже подаватиме вона цю кашу з пармезаном.
Доброго ранку, я вас вітаю і пропоную приготувати гарбузову кашу. Але, будь ласка, не хвилюйтеся, вона буде не звичайна, а з пшоном та пармезаном.
Пармезан або парміджано реджано називають сиром 8 століть, адже його рецепт не змінюється вже протягом 800 років. У 13 столітті пармезан мав той же самий смак, що й у наші дні. Подають сир шматочками або у тертому вигляді на сніданок, або в якості закуски. Додають до салатів перших та других страв. До того ж пармезан ще й джерело концентрованого та легко засвоюваного білку, вітамінів та мінералів, що робить цей продукт корисним для людей будь-якого віку. Цікаво, що пармезан навіть входить до раціону космонавтів Міжнародної космічної станції.
Я дуже люблю свою мультиварку і в ній переготувала майже все. Залишилося приготувати гарбузову кашу. Для цього мені знадобиться мультиварка і, звичайно, обов'язково гарбуз. Його я нарізаю, як звичайно, коли ви готуєте гарбузову кашу. Ось такі маленькі, невеличкі шматочки, вони краще розповсюдять смак. І закладаю в чашу. Все холодне можна просити малюків вам допомагати. Тепер рис і пшоно. В мене буде така суміш. Масло трошки. Гарбуз, до речі, як і гриби, просто обожнює масло і молоко. Ось і Даша гарна господиня, залишається зовсім трошки посолити і увімкнути. А ми побачимося з вами за мить, коли моя каша вже буде готовою. І нарешті наша з вами каша готова. Аромат неймовірний. І нагадую, сьогодні вона не солодка. Декілька ложок гарної каші. Вона дійсно трошки нагадує ризотто. Тепер додаю перець і пармезан. Можна будь-який твердий сир, але я люблю пармезан. І швидесенько до столу. Не забудьте, будь ласка, зробити собі смачну каву. Ну і що ж, залишається побажати вам гарного ранку, натхнення і побачимося, як завжди, на чудовому інтері в ранковому ефірі. Па-па!